Я її дуже люблю, бо вона була написана по свіжих слідах. Ми, і, так трапилось, я їздив вже і сам їздив туди на схід до хлопців і попав в Широкіно, якраз коли оце визволення було, ну тобто спілкувався. І випадок із життя. Хто чув, не слухайте, хто не чув, послухайте. А потім, потім будуть. Це теж своєрідна казка. Насправді все, все, що ми розказуємо, це казки, це вплив, це формування особистості. Причастя кров'ю або двічі не вмирати. Так я це діло назвав. Епіграф. Забагато гопака і мало інтернаціоналізму. Так, так кажуть взагалі. Багато гопака, мало... Який інтернаціоналізм в задницю? Тільки в Україні існує дивовижна язичницька ікона. Унікальна, козацька. На ній не зображено жодного святого чи апостола. Я недавно повернувся з фронту від хлопців, був в Широкіному. Так от, перед виїздом з Маріуполя, перед блокпостом є невеличкий супермаркет. І коли наші бійці їдуть на ротацію, то зупиняються там, щоб купити собі якихось там е, смаколиків і мінералочки. Я їхав з ними, зайшов разом, щоб кави сорбнути. Так от, стоять в черзі до каси наші морпіхи в броніках з автоматами і кулеметами. А між ними стоять місцеві. Теж в касу, ну, з Маріуполя. Ну і розмовляють, звісно. Я собі каву п'ю і ті розмови слухаю. Всяке говорять, і добре, і не дуже. Але то життя, нікуди від того не дінешся. Коли всі бійці вже сплатили за покупки і вийшли, то в черзі залишився останній молоденький солдатик із пакетиком цукерок і автоматом в руках. Саме цей момент вибрав місцевий мужичок в спортивних штанцях з пивом, ковбасою і чіпсами, щоб завести з солдатиком розмову за жизнь. Вот посмотри, боец, все мы братья, и русские, и украинцы, и белорусы. Це зараз ми теж з вами чуємо постійно. Что нам делить? Зачем воевать? Вот зачем ты воюешь? Зачем ты сюда к нам приехал? Тут наша земля русская. Вот жили себе дружно, пока вы сюда не приехали, бандеровцы. Вас же не звали. Ну і все в такому ж ключі. Солдатик мовчав і не реагував. Тільки дивився через скляні стіни на товаришів, які вантажились в Урал із своїми кулеметами, гранатами, броніками, кока-колами і бананами, щоб поїхати в саме пекло під кулі снайперів і мінометні обстріли і стати живим щитом перед Маріуполем. Вот у тебя автомат, ты в кого стрелять собрался? В братьев своих, в русских? Это же киевские власти бандеровцы нас лбами сталкивают. Это ведь не украинская земля, оккупанты здесь вы. Черга із місцевих таких же ватних мужичків схвально закивала і загуділа. Солдатик мовчав, тільки нагнув голову у важкому шоломі. Тільки жовна грають на щоках. Я покинув свою недопиту каву і я просто підглядаю, бо я ж на пам'ять не вивчив, це такі думки. Я покинув свою недопиту каву і рушив до нього, щоб якось захистити. Ну, бачу, дитина стоїть, мовчить, ну, а тут такі напали навколо. Адже він ще хлопчик молодий, хоч і з автоматом. Куди йому сперечатися з такими упоротими ватними сепаратистами? Які знайти аргументи і слова? І раптом це дитя з цукерочками повертається. <laughs> Ну реально, пам'ятаю, повертається до ватника, дивиться йому в очі і каже: ти в морду хочеш, то я дам.
<laughs> Геть не лагідно і нетолерантно. І я бачу перед собою вже не дитину, не хлопчика, не безпомічного юнака, не безпомічного юнака, а воїна, героя, захисника. Того, хто двічі не вмирати. Того, хто козацька потилиця ворогам не хилиться. Того, хто всрамся та не дамся. Із шевроном морської піхоти. Вірний завжди. Бачу обстріляного ветерана, молодого, але із блиском криці в погляді, із бойовими побратимами в Уралі, з кулеметами, гранатами, броніками, бананами і незламним веселим козацьким духом, з мечем, автоматом і пакетиком цукерочок в руках. От я зворушений, до, до цих пір пам'ятаю ці. Ні, ні, не, не аплодуйте, я читаю далі. І це не я його хочу захистити, а він мене і всіх нас. І захистить, і не злякається. А так мовчки нагне голову, <clears throat> заграє з жовнами і дасть у морду всякому, хто захоче посягнути на Україну. Порве на шмаття, не виступить ні перед ким, бо вірний завжди. І мене попустило, і від серця відлягло. Є час розкидати каміння, а є час його збирати. Слава Богу, що ми встигли розкидати каміння українського духу, жертовності, патріотизму. Встигли. А тепер в час війни збираємо. Збираємо те, що міцніше за всі кремені світу. Не дорікайте мені моєю нетерпимістю і нетолерантністю, моєю надмірною українськістю, моїм гострим словом. Це від болю. Коли ріжуть по-живому, то людина кричить. На старовинній дивовижній язичницькій козацькій іконі не зображено жодного святого чи апостола. На ній намальований птах, який роздирає дзьобом свої груди, видовбує собі серце і годує ним маленьких пташенят, що порозкривали внизу свої ротики. І напис в'ється: яко птах груди свої розриваємо, і народ свій, яко пташенят, кров'ю своєю годуємо. Птахові боляче, він, мабуть, кричить і плаче, але пташенята виживуть. Виживуть. Потім, потім, після війни, будемо розсипати перли терпимості і толерантності. Мій телефон не буде дзвонити серед ночі. І з слухавки не будуть чутися вибухи, між якими хрипкий голос буде просити: дядьку Сашко, у нас тут обстріл, то ви тим часом розкажіть нам по телефону казочку. А я вімкну голосний зв'язок, щоб весь бліндаж слухав. Що-що, а цього мені дійсно буде не вистачати. Мабуть, нікому на світі, ніякому артисту чи співаку так не дзвонили ніколи. Я вже після війни буду розказувати тільки добрі казочки, грати на лірі і співати «Їхав козак за, за Дунай» і «Вас волен Трінкен». І не буду більше лаяти руський мір, і не буду ображатися, буду весело сміятися з анекдотів про сало і шаровари. Не буду нагадувати, що українська мова – то питання не культури справедливості, а безпеки і виживання України. Хоча ні, буду. Але за це вже якось вибачте. А поки що воюємо, браття, хто чим може і вміє. Хто автоматом, хто берцями, термобілизною, ліками, хто консервами і салом, а хто словом.
Не за ставочок зариблений, не за пасіку багату чи хутірець порядний, а за дітей наших, за коханих, за батька, за матір, за землю свою, ту, яку окрадену у вогні збудили. І кожен з нас, як птах, груди свої розриває, і кров'ю своєю народ, як пташенят своїх годує, і творить цим вічне святе причастя. Це кров мого заповіту нового, що за багатьох проливається. Як важко зрозуміти це таїнство. Нема пророка у вітчизні своїй, а в Україні є. Як понесе з України в синє море кров ворожу, то тоді я все покину і полину до Бога молитися. Дякую.